Низьким поклоном вас вітаю, о дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час. Хай Бог вас
За мучених, та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимо. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Прийми нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бог і Отець Господа Ісуса, Він благословен вовіки. Знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто Дамаскиня, щоб мене схопити. Але мене спущено віконцем у коші по мурі, і я втік з його рук. Чи треба хвалитися, воно не личить, що я
Щоб ми тихе і мирне життя прожили в всякому благочесті й чистоті.
Нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадає, повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому, з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих.
І воскрес третій день відповідно Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його немає. І Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакові поклінні однакові славі, що вироджений створені, єдиного святого Соборного апостольську церкву, визнаю одно хрещення.
У ті дні Марія, вставши поспіхом, пішла у передгір'я в місто Іудине, і увійшла в дім Захарії, привітала Єлисавету. Коли ж почула Єлисавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлисавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: Благословена ти в жонах, і благословений плід утроби твоєї.